Прикольно. Щас я прийду.
О! Пізда, бетер їде. Гандон.
По раліку.
Як він не підірвався на мінах?
А він перескакує.
Підірвався! Наїхав на міни, наїхав.
Ну, абсолютно ФК. Вставай по раліку.
Сука, абсолютно йо.
На мені БМДшка, на мені БМДшка їде. Щас на міни наїде.
Бачу.
Бачу, бачу, бачу.
Не пали.
Не паліться.
Не пали.
40.
Говорить.
Дай провір.
Хорош!
Взорвалась.
Все, норм.
Хоча я одну міну для цього, ну, для приколу поставлю.
Їде УАЗик.
Бачу.
Буханка.
Приймай, приймай його, приймай.
А, буханка проїхала, бачиш?
Вже все, вже неважливо. О, їде, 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 їде!
Колійку по центру надо було. От на мою альфу прям по центру став.
Опа, що то їде ще?
Мрап.
А, тігр, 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 тігр їде.
Його поставив міну.
Оцю
По
Став на альфу.
прям?
мені стріляє.
Ще?
Взорвався.
На, ні, не взірвався, дай трубу, дай трубу йому, блядь!
На альфу став правіше.
Ну, правіше, да.
Блять.
Вот зараз.
Він міни проїхав.
Прям на мою альфу став.
А, все, понял.
До вас тігр поїхав.
Ну, міну.
Ой, він став за цей, за будинок отут.
На 149 за домом по Чарлі.
Я йому трубу в'їбав, але він міни. О, вийшли, вийшли тіпи.
Він заїхав за Чарлі, якщо що.
Вийшли тіпи там, вийшли тіпи там.
Щас.
Поняв, під'їде.
Там троє, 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 троє там.
Він, кстати, твої міни проїхав і взорвався, але йому похуй.
Там троє. О, їбуть там ми. Закрив одного. Промазав. Лови. О, я попав гранату! <laughs>
Вибили його.
Блядь, ще один тут є.
Опа, їде як до нас, до нас, до нас
Мені треба.
Іди поповнюй.
якась хуйня їде. До нас
Бачу,
Да-да.
хуйня.
бачу.
До нас. До нас їде, до нас їде. Заїхала до нас.
Да-да-да.
Проїхала далі. Блядь, Радік може спалити. Розчек.
Блять, я його не вбив, як так, блять?
І я не вбив. Він стоїть там чи що? А ні, ти вибив когось, ти когось вибив.
А як я не попав?
Я кого-то, да?
Вибивай.
Да, походу, ну, один вибитий.
Я понял. Ну там він стоїть, вона застряла тупо в дереві.
На мені багато.
Вона в дереві тут врізалась.
Та я не розумію, як я не вибив.
Я зразу гівапаюсь, бо то що ж.
Швиденько по раліку. Швидко по раліку.
Да.
На!
О, хорош, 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 хорош.
Мінус. Мінус.
Далі, щас той приймем, це сапог їде. Готуйся. Тільки перед прицілом ставай.
Блядь! Ніхуя! <laughs> Єбать ти буде.
Ебать, типа їбало вилетіло.
Мало того, що, типу, і ви мене врятували.
Знову полосу
Це вертушки.
Одну міну ставити тут, ну, от в цьому боці, чи позаду. О, блядь, давай, задній винт збий. Блядь, не збив.
Хорош, хорош.
А, збили?
Я попав трубою.
Хорош. Сопля їде по браво.
Да то, блядь, похуй на соплю, це БМДшка з АГС хуяра. Ой, БМП-2М це, короче.
БМП тоді. Блядь, підірвись на мінах, падла.
Да, це...
Було б непогано.
Да!
Загуслив.
На хам...
Щас іду працювати.
Загуслив.
Сейчас поджену поближе хамвика. Стягуйся сюда.
Я задимлю її, я підбіжу до неї, я поставлю ф'юз на неї.
Пробуй, пробуй.
Ну и мем, блядь, отдыхай тоді.
О!
Давай, давай, за тобой, убегай.
Та я в неї кинув, а, блядь, воно впало в неї. Блядь.
Все, ставлю ф'юз на нього.
Ай, вопрос.
Сішку положив на нього.
Да, положив, поклав на нього сішку. Все, мінус, мінус беха. <laughs> Ой, як полетів, блядь, красиво.
Заебись. Вот и ДРГ нахуй.
Єбать. Оце прийняли. Нормально, міни спрацювали як треба.
Хорошо. Не буду.
Украинское слово даешь?
Даю, даю.
То всіх закрили.
Я можу його підірвати.
Да, добре.
Я можу його підірвати.
Все, все.
Ну это ладно, вы более крутые ДРГ.
У нас пленный. Пішли, брат. Не стрелять.
Все, не стреляйте. Это Курск, блядь, мужики.
Ти знаєш зв'язок між русским і карандашом?
Це наша точка, ти на пеньок сів, мав косарь віддати.
Так, мужики, подожди, это же Курск. Вы, блядь, сами напали сейчас. Я вообще, блядь, пограничник, блядь. Вы чё?
Бля. <laughs> Блять.
Ты опять тихий там.
Ще один їде, ще один їде.
Закрив водів.
Ты, конечно, долбоёб.
Я закрив їх двох. Нормально ти, блядь, зіграв, конечно. Хорош, блядь.
Формі.
Град.
Раз. Ебать, перед нами нахуй.
Ням-ням.
Ням-ням.
Я вже на кулеметі.
Ням-ням.
А ось він.
КВ там ням.
Рад мінус. Рад мінус. Е-е-е.
Ладно, не розірву. О, блядь, біжать нахуй. Підари. Диви, блядь, нахуй. Пі-пі-пі-пі. Дивіться. Кущі валяють.
А!
Картавого випалили.
Я стріляв, по-моєму, не в той район.
Єбать, на камеру мені зараз. Серйозно.
Єбать!
Єбать! Ще один справа від верхньої.
Мінус 3, блядь.
Стій, не біжи.
А!
Я ж казав.
Та я з'їбався з відкритого поля, ви що? Я витік. А ти вмер.
Танк, танк. Попав?
Ну на.
На гуслі. Чи ні?
На гуслі, на гуслі.
Плюс поповнююсь, буду вибивати далі.
Закрив.
Титан?
Тигр приїхав.
Ніхуя собі в'їбав.
Да, танк.
Ще патрони приїхав.
Тут два тигри.
Єбать.
Картавого очікую.
Картавий, давай швиденько. Тут тебе взяв.
Давайте, давайте.
Чу, не бери поки цей кіт. Може, я попробую добрати його.
Ай, блядь.
Тихо, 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 у мене тут пиздець зараз буде.
Його перекрили сапльой.
Ти розумієш, що я тільки що видав мінус 2?
Чуєш, Шрек?
Що?
Можеш Шрек, не Шрек, боже, Хантер. Хантер.
Тут <laughs> стоїть два мрапа і сапля.
Я за мрапами сиджу, блядь, щоб ти розумів.
Ти можеш акуратно з півдня прилетіти на Фруїд Фарм і патрони нам завести?
Можу, я 26-го маю забрати.
Ой, блядь.
Блядь.
Живи.
Блядь, я його розбив. Кину міни під колеса.
Якщо нам Хантер зараз патрони не закине, то можна викупити.
A few moments later.
О, тигр. На нахуй!
На мінах?
Да. Мінус два тигри, блядь, сразу.
Десь може тут.
Блядь, піхота. У мене.
Біжу.
Хіль. Вони по дорозі прям бігли. Одного мав закрити. Як він?
Зараз.
Він уїхав?
Без коліс їде.
Ти.
Зараз я його доб'ю.
Давай. Винось його. Хорош.
Інструктор каже завести машину, ніжно цілує руль.
Да-да-да-да-да.
Мрап вже їде, блядь, далі.
Алло.
Алло.
Що, ви граєте? Слийте, сука, техніку.
Да.
Мы уже.
Сука, ні! Я, блядь, на нього сішку заложив, блядь.
Don't cry, baby.
Ніхуя 16, 6, 15.
8, 8, 8.